Вітаю! На нашому каналі новини. У студії Максим Лінник. П'ятниця видалась багатою на передноворічні події. Наші кореспонденти відвідали найцікавіші заходи і вже готові поділитися своїми враженнями. А на початку випуску стисло про головне. Чарівна перлина для дітей Одеси. Казку мюзикл виконання артистів театрів міста показали на морвокзалі. Свято подарував дітлахам мер міста Геннадій Труханов. Біла і тепла. В'язана арт-ялинка засяяла біля Дюку. Лісову красуню встановили до європейського Різдва, а ще влаштували у ній приймальну Діда Мороза. Подія року – святкування 220-річчя з дня заснування міста. В Одесі визначилися лауреати народного визнання 2014. Чарівна перлина. Казку мюзикл під такою назвою підготували артисти різних одеських театрів для дітей міста. Вистава проходить у концертно-виставковому комплексі Одеського морвокзалу у дні новорічних канікул. Це свято одеським дітлахам подарував мер міста Геннадій Труханов. Він відкрив прем'єрний показ казки і привітав малечу, а також їхніх батьків з наступаючим новим роком.
26 грудня у концертно-виставковому центрі морвокзалу повна зала. Публіка переважно діти від 3 років і старші. Більшість з них – це талановиті та обдаровані дітки, які прославляють наше місто на олімпіадах, конкурсах і змаганнях. Є серед них і ті, кого прийнято називати соціально незахищеною категорією, але всі вони в першу чергу діти. І з нетерпінням чекають новорічних свят, подарунків і чудес, і, звичайно ж, гарного настрою.
Скажите мне, пожалуйста, у вас как настроение? Хорошее? Это самое классное. Когда у детей хорошее настроение и классное настроение. Вы знаете, сколько вы дарите нам, взрослым, радости. Когда вы не болеете, когда вы счастливые, для нас, для родителей, для бабушек, дедушек, это лучшая награда. Лучшая награда, когда вы хорошо учитесь. Лучшая награда, как я уже сказал, когда у вас счастливые глазки. Мы, взрослые, делаем все для того, чтобы ваше детство было счастливым, беззаботным, безоблачным.
Геннадій Труханов перед початком казки привітав маленьких одеситів зі сцени. І не тільки як голова міста, але як і голова родини, як тато і дідусь. Він побажав юним одеситам, щоб вони не засмучували своїх батьків і не переставали вірити у дива.
Новогодние праздники, в которые мы с вами вступили, дни каникул, это такая счастливая пора для детворы. И вот для меня, например, когда я был маленьким, да и сегодня для многих взрослых, Новый год, Рождество, эти праздники возвращают взрослых в детство, а детям Помогают окунуться в мир чудес. В мир чудес. Я хотел бы, чтобы вот этот мир чудес, который дарит нам новогодняя ночь, новогодние праздники, в эти мгновения сбылись все ваши желания. Для того, чтобы действительно поверили все в чудеса. Если верить в чудеса, если верить во что-то очень сильно, оно всегда обязательно сбудется.
Кожен, хто прийшов на свято перед початком новорічного спектаклю, міг сфотографуватися із Снігуронькою та Дідом Морозом у спеціальних новорічних фотозонах.
Мы сейчас видим абсолютно новые декорации, три новых фотозоны, совершенно новый спектакль каждый год. Это великолепные костюмы, великолепный спектакль. И так как это самый яркий праздник с самыми красивыми и богатыми подарками, именно поэтому эту елку мэр дарит детям.
Артисти усіх театрів міста підготували діткам новорічну програму. У першій частині маленькі глядачі показували свої таланти, співали, танцювали, відгадували загадки. Одним словом, ніхто не сидів на місці. Щасливі очі, дитячі посмішки – найкраща нагорода від дітей, їхні щирі емоції.
Я в прошлом году был, ну, там было чуть-чуть другое представление, чем сейчас. Спасибо тем, кто организовал этот спектакль.
Праздник очень хороший. Хочу поблагодарить организаторов, потому что вот в это тяжелое время всем сейчас хочется поднять настроение, потому что, ну, как такая ситуация в стране, и вот, ну, проблемы сейчас, и хочется поднять всем настроение.
Я никогда не был на таком празднике. Хочу спасибо сказать организаторам, ну, тем, кто его вообще придумал.
Батьки, бабусі і дідусі, які прийшли на виставу разом з дітьми, теж не могли стримати захоплення від свята.
Было бы хорошо, если побольше было таких праздников. Вот мы еще ждем, в украинский театр пойдем на представление. В русском театре были. Стараемся везде побывать. Спасибо, конечно, за такой праздник.
Нам мама дала приглашение, мы пришли, вот принесли наше чудо, чтобы хоть немножко у него был праздник сегодня. Конечно, хорошо. Особенно в нынешнее время это, честно, очень большое, большое подспорье для малышей, потому что особо мало куда можно выйти, мало куда есть, где есть время. И, не знаю, хорошо, нравится.
Мы сегодня пришли на этот замечательный праздник, новогоднюю сказку с маленькими своими детками, Сереженькой, Данечкой. И мы очень благодарны городской власти за чудесную организацию праздника, за то, что подарили нашим детям новогоднюю сказку. Дед Мороз, Снегурочка, подарки. Большое спасибо!
Новорічна казка дійсно вражає і героями, і їхніми костюмами. Тут і зла чаклунка, яка накладає прокляття, і друзі головних героїв, які рятують їх від злих чар. Зрештою перемагає добро, а любов і дружба руйнують усі прокляття. А ще для кожного маленького глядача був підготовлений солодкий новорічний подарунок.
Дісталося свято і до інших куточків Одеси. Дід Мороз зі Снігурочкою завітали до мешканців Фонтанської дороги та селища Чубаївки. Про веселощі та подарунки у період шкільних канікул більше знає Катерина Чабан.
До початку свята лічені хвилини, а хлопчики та дівчатка вже починають кружляти навколо ялинки. У актовій залі загальноосвітньої школи номер 81 не проштовхнутися. Сьогодні тут господарюють казкові персонажі. Традиційне свято перед Новим роком одеситам подарувала міська влада.
У взрослых всегда много хлопот, но, к счастью, есть такие праздники, когда эти хлопоты очень приятные. Предновогодние хлопоты, их очень всегда много, семейные, общественные. Но праздник-то детям никто не отменял. И наша святая обязанность обеспечить, чтобы детки встретили Новый год весело, чтобы у каждого был Дед Мороз, Снегурочка, чтобы у каждого был подарок, а самое главное, хорошее настроение, и чтобы они вступили в Новый год с новыми радужными надеждами, чтобы детки наши сияли, были счастливы. Поэтому сегодня мы эту задачу выполняем.
Перш за все, наголошує Олег Бриндак, у залі зібралися діти із найбільш незахищених верств населення. Для них таке свято справді диво, бо у батьків не завжди є можливість подарувати на Новий рік бажаний подарунок.
Сегодня праздник для жителей Чубаевки, Фонтанской дороги. Это округ, в котором я работаю как депутат городского совета. Мы уже не первый год, это для нас хорошая традиция. Каждый год отмечать Новый год. В первую очередь мы смотрели за тем, чтобы попали детки из семей малообеспеченных, многодетных, то есть тех, которые нуждаются в особой социальной опеке.
Розважали публіку Дід Мороз та Снігуронька. Дитячий сміх лунав всюди, а від тупотінь та оплесків дрижала підлога.
Очень благодарна Олегу Борисовичу. Он очень много сделал и для школы, и для детей. Мы настолько были счастливы, рады, у нас в доме много этих вот многодетных. Настолько были счастливы. Это ж все фонд, все бесплатно. Дети, вот, необыкновенная красота, что бабушка пришла и тоже смотрит и любуется.
И я хочу от имени всех жителей нашего поселка сказать очень большое спасибо Олегу Борисовичу Брындаку. Каждый год, он, это уже традиция, он устраивает нам елки для наших внуков, и мы, как бабушки, ему очень благодарны, особенно те дети, которые не ходят в сады, и для них такое веселье – это очень большой праздник.
Огромное спасибо Олегу Борисовичу за то, что он предоставил нашим маленьким деткам, нашему поколению подрастающему такой хороший праздник организовал. Красивый, детки для развития им очень полезно, деткам. Вот. Вообще он много делает для нас.
Ну і, звичайно ж, який Новий рік без подарунків? Їх отримала кожна дитина. Окрім солодощів, малечу порадували іграшками та запрошеннями на новорічну виставу. А ще дітвора залюбки розповідала патріотичні вірші.
Боже, подаруй мені слова за Україну рідну помолюся. За любов, за щастя, за жнива, за пісні коханої матусі.
Тож нехай у кожної дитини у новому році збуваються найзаповітніші бажання, а під новорічною ялинкою вони знайдуть найкращі подарунки. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Два в одному: в'язана ялинка і водночас приймальна Діда Мороза. Біля пам'ятника Дюку засяяла незвична для Одеси арт-ялинка. Лісову красуню зібрали спеціально до європейського Різдва. Удень вона нагадує пухнасту сніжинку, а увечері спалахує сотнями вогників із середини. Диво ялинку вже бачили наші кореспонденти.
Невгамовні одесити не втомлюються дивувати. Цього року європейське Різдво теж вирішили відзначити зі смаком. На Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку з'явилася в'язана ялинка. Красуню одягли у білий світер, червону шапку та рукавиці. Це перша ялинка в Європі, виконана у такому стилі. До того ж, над її створенням працювала ціла команда креативників – електриків, зварювальників, художників та в'язальниць.
Создание елки заняло 2 недели. Потрачено было 11 рулонов синтепона, чтобы ее связать. Вместе с мамой мы вместе вязали это все изделие, и там еще несколько человек, которые помогали нам вязать. Вот. Вязали мы на руках. Так что, ну, вот такое вот чудо красивое новогоднее получилось.
Неймовірну арт-ялинку можна не тільки споглядати, у ній можна погрітися. Під конусоподібним каркасом спорудили невелику залу. Щодня там можна буде зустріти дідів морозів з різних країн. А для дітей організували спеціальну пошту. Малеча зможе залишити побажання відправити листа Діду Морозу. Самі організатори дуже хвилювалися, втілюючи такий незвичайний проект, але результатом задоволені, бо креативна ідея сподобалася усім, хто завітав на свято.
Пока я слышу очень хорошие отзывы, что всем нравится, и это не может не радовать, потому что столько трудов и времени было потрачено, поэтому, ну вот, рады, то, что так получилось и что всем нравится.
На європейське Різдво одеситів радувала не тільки в'язана красуня, а й виступи представників різних народностей, які мешкають під одним небом багатонаціональної Одеси.
Или мы, одесситы, счастливые люди. Мы счастливые, потому что мы родились в Одессе. Одесса – это многонациональный город. Здесь живут люди разных вероисповеданий, разных национальностей.
И на протяжении вот нашего возраста, 220 лет мы отметили Одессе, мы демонстрируем всему миру, как могут все национальности, абсолютно все конфессии уживаться между собой в мире, спокойствии, дружбе. Счастья вам, здоровья, любви, всего самого хорошего.
Я объявляю обратный отсчет. 5. Все вместе. 4, 3, 2, 1. Вот оно, чудо Рождества в Одессе!
Арт-ялинка біля Дюка вже стала родзинкою новорічних свят. А коли вони завершаться, в'язану красуню демонтують, а пряжу віддадуть для виготовлення теплих курток для бійців АТО. Марина Нідовєс, Олександр Кремльов.
Та якою б не була прекрасною арт-ялинка, ніщо не замінить аромат справжньої хвої. Колючі деревця на будь-який смак буквально наводнили Одесу. Що варто знати, аби вибір новорічної красуні не засмутив, дивіться у наступному сюжеті.
До Нового року залишилося не так багато часу. Містяни поступово прикрашають своє житло. Тим паче, що у продажу з'явилася новорічна красуня. Та чи по кишені це цього року? Ми дізнавалися у одеситів. Елки от 150 гривен. Это дорого?
Ну, в принципе, да, но это самое, если там дети или что, один раз в год можно себе позволить.
Я думаю, что это приемлемо, особенно если маленькие дети есть. То есть все-таки праздник детства, он наш праздник детства, и праздник детства должен быть и у детей. То есть это, конечно, здорово, если это обставить, как-то обыграть.
Конечно, дорого. Ну, будем ждать до последнего, когда, говорят, 30-го, 31-го можно вообще ее задешево взять. Многие люди так делают, потому что очень дорого.
Найперші ялинки у місті майже одеситки. Їх привезли з Кодими Одеської області. У кожної лісової красуні є свій ярличок з порядковим номером та штрих-кодом. Це доказ того, що вона дійсно зрублена законно у лісовому господарстві. А ще продавець на партію має документи та дозвіл на торгівлю.
Елочки все от нас с Одесской области. Наши украинские далеко не ехали, поэтому все с документами, все с чипами.
Але, каже Сергій, зустрічаються серед продавців і ті, хто норовить поспекулювати. Горе-підприємці незаконно вирубують деревця та ще й перешкоджають торгівлі чесним бізнесменам.
Есть ряд елок по городу, честно говоря, проезжаю, которые, видно, рубят.
Едут на Западную Украину, и большинство продают просто без документов.
То есть они незаконные, да, получается?
Да, ну вот я сегодня проезжал в несколько местах, видел. Они на порядок дешевле их продают, но как бы пускай занимаются этим правоохранительные органы.
Цьогоріч ялинки у вартості майже не додали, та й продавці йдуть на поступки, розуміють, в країні економічна криза. Переконують, підбирають головну прикрасу житла, враховуючи фінансові можливості споживачів, а для постійних покупців ще й знижку зроблять.
Здесь на Сегедской в нашем районе, здесь много как бы стариков, женщин. Они приходят, мы им всегда делаем скидки, потому что много есть таких семей, которые приходят и говорят: мы каждый год берем елку. Вот мы стараемся им как бы уступить, сделать так, чтобы люди взяли и была им радость на Новый год.
Та скільки б не коштувала колюча, більшість одеситів прагнуть придбати саме живе деревце. Адже жодна пластикова ялинка, навіть найсучасніша, не замінить аромат, знайомий з дитинства. Какая елка лучше, искусственная или живая на Новый год?
Живая.
А почему?
Ну, потому что живая, она как бы больше традиционный. Потому что на Новый год елки должны быть все новые, а не с пластмассы.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
В Одесі визначилися лауреати народного визнання 2014. Серед тих, хто отримав премію – військові медики, волонтери і сама Одеса. Якої нагороди удостоїлися і за що – дивіться далі.
Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Армія з народом, з народом України, армія з народом.
Попри складні часи, Одеса не зрадила собі та провела щорічну церемонію нагородження лауреатів рейтингу популярності людей та подій півдня України «Народне визнання 2014». Почесну премію вручають вже 14-й рік поспіль, а її засновниками є редакції популярних газет та журналів, що входять до південноукраїнського медіахолдингу. Людей, які бездоганно віддані своїй справі та найбільш знакові події, обирають самі читачі. Голоси дістаються лише найкращим.
Так, победитель в номинации «Событие года». Празднование 220-летия со дня основания Одессы.
Дамы и господа, внимание на экран!
Цього року день народження улюбленого міста в Одесі святкували масштабно і різнопланово. Заходи стартували ще наприкінці серпня і тривали аж до 4 вересня. В числі знакових подій – відкриття алеї зірок, скверу історії футболу та інші. У підсумку свій подарунок у день народження отримали усі одесити.
Городские власти реконструировали к юбилею и достопримечательности Одессы. Так, в Парке Победы была открыта центральная аллея. На склонах под Приморским бульваром установлены фонари и скамейки, отреставрирован фонтан. Не был обделен вниманием и парк Шевченко, где открылась обновленная карантинная аркада и пороховая башня, в которой прошла первая выставка городского кирпича.
Вручаючи заслужену нагороду почесний громадянин Одеси, відомий політик Сергій Гриневецький наголосив, що в Одесі працює справжня команда на чолі з Геннадієм Трухановим. Тим не менш, влада має розцінювати цю відзнаку як своєрідний аванс.
Говоря о событии года, я хотел бы выразить признательность Одесскому городскому голове, исполкому, всему городскому совету, которые получили действительно народное признание после избрания Геннадия Труханова мэром города, быстро сформировали власть, оперативно среагировали на события, и убежден, что читатели, которые высказали свое мнение по событию города по празднованию 2 сентября 220-летия, это заслуженно и справедливо. Вручая эту награду, я хочу быть уверенным в том, что власть ее воспринимает как аванс на будущее и на процветание нашего города.
Не зупинятися на досягнутому і тримати планку пообіцяла і заступник міського голови Зінаїда Цвірінько. Тож найкращі подарунки у одеситів ще попереду.
Главный акцент в этих мероприятиях был сделан на благоустройство, на преображение Одессы. Как говорил Геннадий Леонидович, каждый одессит должен получить подарок. Ну и, безусловно, наши прекрасные праздники, мероприятия, концерты, изюминкой которых стал праздник на Потемкинской лестнице с участием мировых звезд и звезд отечественных.
А теперь заслуженные награды. Спасибо большое. Спасибо еще раз поздравляю.
Оскільки рейтинг популярності «Народне визнання» відбувся напередодні Нового року, усі лауреати бажали Україні гарних свят і, звісно, довгоочікуваного миру. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Це останнє повідомлення випуску. Команда новин іде у недовготривалу відпустку, тож наступного разу ми вже зустрінемося у новому році. Бажаємо усім чудових свят, лише гарних новин і мирного неба над головою. На все добре!